Привіт.
Як побачення?
Не дуже. Він провів мене до метро і сказав, треба буде колись зустрітися ще раз.
What?
Що?
He said we should do it again.
Він сказав, треба буде зустрітися ще раз?
That's good, right?
Це ж добре?
No. Loosely translated, we should do this again means you will never see me naked.
Ні. У вільному перекладі слова «треба буде зустрітися ще раз» означають «більше ти мене голого не побачиш».
Since when?
Це відколи?
Since always.
Завжди.
It's like dating language, you know, like it's not you means it is you.
Це така особлива мова. Коли, наприклад, слова «це не ти» означають «це ти».
Or you're such a nice guy means I'm going to be dating leather-wearing alcoholics and complaining about them to you.
Або «ти такий хороший хлопець» означає «я зустрічатимуся з різними алкоголіками і скаржитимусь тобі на них».
Or I think we should see other people means <laughs> I already am.
Або «нам треба бувати на людях» означає «на декому я буваю».
And everybody knows this.
І всі це знають.
Так, це
Cushions the blow.
It's like when you're a kid and your parents put your dog to sleep and then tell you it went off to live on some farm.
полегшує удар. Це як у дитинстві батьки віддавали собаку усипити, а тобі казали, що відвезли її до знайомих на ферму.
That's funny. No, because our parents actually did send our dog off to live on a farm.
Дивно, бо наші батьки справді відвезли нашого песика жити на ферму.
Ross?
What? Hello? The Milner's farm in Connecticut?
На ферму до Мілнерів у Коннектикут?
The Milners, they had this unbelievable farm.
До Мілнерів? У них була така чудесна ферма, коні, зайці, за якими він міг би ганятися.
They had horses and they had rabbits that he could chase, and it. Oh my God, Chi-Chi.
О, Господи, Чічі!